Всім привіт, друзі!
Привіт.
Добрались ми до міста Ужгород і зайшли в такий ресторанчик, називається «Липа».
Нам його радили.
Нам його порадили. Ресторан, в принципі, досить затишний, гарний інтер'єр такий, бачите, в такому домашньому екостилі. Розташований він поблизу набережної. Кирюха вже прогулявся, каже, набережна дуже гарна. Ми обов'язково прогуляємось вечірнім Ужгородом. Ось, принесли нам страви. Перші, з тих, які ми замовили, то замовляли ми окрошечку. Сет такий з сала який.
Українського сала.
Та
Кирюха замовив собі бургер і лимонад,
солодкий кавун.
солодкий кавун.
Ось, ну, страви ми покажемо, які ми замовили, там перелічувати їх нема змісту. Наразі презентація страв дуже гарна, дуже симпатична, проте час очікування тривалий.
Симпатично.
Десь сказали, нас попередили, сказали, що на кухні завал, то там десь близько 35 хвилин потрібно буде очікувати.
Нас попередили.
Якось так, друзі, тому відпочиваємо, очікуємо, смакуємо. Залишайтесь з нами, далі буде. Принесли замовлення Олександри, це стейк свиний з томленим буряком.
Так.
Ось, потім Кирюхи замовляли ми печену картоплю з соусом, з пармезаном, з сиром пармезан.
Так. З пармезаном. Бургер.
Бургер ось такий от.
З діпами.
Бургер з діпами. І качина грудка я собі замовляв з тертою морквою і,
Все поряд.
перепрошую, з морквяним пюре і, коротше, морквяне пюре з апельсином і качина грудка. І ось таке от листя салатика. Поїли окрошку, дуже смачна була. Сало класне, свіже, на компанію таке.
На компанію. Тарілочка добра.
Та, тарілочка абсолютно достатня. Друзі, наразі все дуже смачно. Гарні подачі. Все подобається.
Угу.
Тому ми смакуємо, всім смачного. Далі буде. Ну що, друзі, ми закінчили.
Наїлась.
Наїлися, принесли нам чек. Загальна сума вийшла 2046 гривень. В принципі, позицій було доволі багато. Всі залишилися ситими та задоволеними.
Тому, в принципі, даному закладу ми можемо поставити 7 з 10. Поясню, ну, моя оцінка.
Ага.
3 бала я знімлю за те, що за саму атмосферу тому закладу вона якби класна, проте єдиним мінусом, як для мене особисто, кухня 10 з 10, обслуговування 10 з 10, інтер'єр закладу 9 з 10, розстановка самих меблів, посадочних місць. Ви бачите, виходить, якщо маленькі столи і потрібно сісти, от якщо ви сідаєте там, то таке враження, що ви сидите в проході. Коли ви сідаєте ось тут от під стінкою, то дуже маленька відстань між самими столами і немає отакої атмосфери камерності або затишку. Ви повинні говорити, в принципі, фактично пошепки для того, щоб не заважати сусідньому столику. Ну, відповідно, коли хтось сидить за сусіднім столиком, ви чуєте або його, а це якось такий трошки вам потрібно так ужатися, так би мовити. Ну, ось ви бачите, от сусідній столик, якби є ще. Це не те, що додатковий стільчик, а він так фактично є всюди. Ось, і ось наш стільчик. Тобто, виходить, через один стільчик потрібно чередуватися. На вулиці, якщо присісти на літньому майданчику, ми зараз вийдемо з вами, обов'язково його зазнімемо, ми не палимо, і якщо ви не палите, то ви фактично дихаєте, там дуже багато курять кальян, і там, ну, це не дуже якби приємно. Якщо б ми курили, то, напевно, нам би так підійшло. А так як ми не палимо, то кальян.
Але, ну, тут можна для некурящих тут.
Але та, дякуємо.
Дякую.
Дякую. Офіціанти молодці, працюють класно, цікавляться, чи вам все сподобалось, чи було смачно.
Трошки довго, але нас попереджали.
Та, ну, проте, то, що довго, це, ну, завантаженість кухні, це таке діло. Проте подача, смак, загальна атмосфера.
Нас попередили завчасно, що коли брали замовлення, нас завчасно попередили.
Та. Тобто ми могли відмовитись.
Так.
Проте ми подумали, що якщо ми зараз підемо, ще будемо обирати інший заклад, ми все одно витратимо більше часу, а потім все одно будемо очікувати, і воно вийде на те саме. З дороги трішки вже змучились, тому що приїхали з Одеси, переспались, поїхали в Синевир, після Синевиру поїхали в Мукачево. І з Мукачева зразу на Ужгород, тому трошки втомлені з мандрівок, проте це приємна втома, ми відпочиваємо, ми мандруємо, подорожуємо.
Ну, по ресторану мені все сподобалося.
Тому, друзі, так.
М'ясо тут дійсно смачне. Бургер Кирил облизав навіть пальці, сказав, що йому дуже сподобалось. Сало, величезна тарілка, вона дійсно на компанію, на трьох там можна брати на компанію 4-5 людей і 6, і кожен спробує.
У мене був рак. Добре, що ми не взяли десерти, тому що, напевно, вони вже не вмістилися. Хоча у нас є ростуща дитина, яка сказала, що вона би щось ще з'їла.
Ну, тому ми відправляємось далі прогулюватись, шукати, можливо, знайдемо якийсь десерт. Подивимось на вечірній Ужгород.
Ну, або, може,
От якось так.
якось так.
Також ще хочу вам сказати, показати, ось бачите, там за барною стійкою є екран телевізора, на якому кухарі даного закладу готують страви на видачі. Це не онлайн-трансляція, це презентація тих страв, які тут готують, подають, і вид, як вони подаються. Якось так, друзі. Тому залишайтесь з нами, далі буде багато цікавого. Наші пригоди тривають. Далі буде.
Па-па. Пішли з нами?